У нас свідчення того, що Бог робить в житті людей, які довіряють Богу, які йдуть за Богом, які чують Його поклик, які розуміють, що це сам Бог говорить в їхнє серце, в їхнє життя. І вони починають рухатися в Духі Святому, і в їхнє життя змінюється. Приходять відповіді, приходить Боже благословіння, Божий достаток, Боже зцілення. Все приходить від нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні першим засвідчить брат Олександр про те, що Бог зробив в його житті.
Слава Господу, дорога церква, хочу засвідчити вам про те, як Бог благий, який благий і добрий. Хтось зараз шукає роботу, чи хтось працює на роботі, яка, ну, якби йому в тягость, скажімо так. Я свідетельствую, що Бог, він може все поміняти. У мене була ситуація, я працював на роботі, тобто ця робота займала весь вільний час, не давала достатньо, ну, коштів, щоб жертвувати, щоб приносити обітниці. Тобто, і, ну, я прийняв рішення просто уходити з цієї роботи, тому що, ну, не було вообще, ну, мене взагалі ніде не було, не в церкві, ну, якби взагалі ніде. Не було часу на служіння. Ось. І поки я працював, я придивлявся оголошення про роботу, дивлюсь, ну, вроді нормальна робота, є багато нормальної роботи. Тобто я увольняюсь і починаю прозванювати, ну, починаю шукати роботу, починаю прозванювати роботодавців, і я розумію, що всі, ну, буквально в течение місяця ніби як хтось всі двері позакривав. Ну, тобто бувало навіть таке, що я навіть не сказав, що я шукаю роботу, мені кажуть, все, вже нікого не треба, вже, ну, тобто і таке було. І я вірив, я молився, я довіряв Богу. І на слідуючий місяць таке ощущення, ніби всі двері відкрилися, і в мене просто появився великий вибір. Ну, тобто, то не було, ну, якби, то все було закрито, ну, то есть все везде взяли на роботу всіх. А тут великий вибір, і кажуть, приходь і туди, і сюди. <laughs> Ну, Бог мене повів позвонити по об'явленню, про яке я даже, я вообще просто позвонив на всякий случай. Вот, ну так, для количества, если так <laughs> розібратися. Я туди позвонив, вони кажуть, ну приходь, мені кажуть, короче, все, нам нужны спеціалісти, ми, ну... І тут я вірю, що це Бог говорив через мої уста, ну, бо я сам би так не сказав. Я би, ну, подумав, ладно, спеціалісти нужны, я не спеціаліст, все, до свидання. І тут, ну, просто я кажу, давайте так, давайте попробуємо неділю, я не, ну, без оплати, без нічого. Я пороблю, якщо я вам підходжу, ну, візьмете, не підходжу, ну, попрощаємося, ну, якби.
Хорошо, відробив я неділю і питаю, ну, начальника, ну я ж маю розуміти, як там приходити на слідчу неділю, підходжу, не підходжу. Підходжу до начальника, питаю, кажу, ну як в понеділок? Він каже, як? Без опоздання на 9. <laughs> Коротше. Слава Богу. Потім ще був місяць випробування, ну, якби іспитательний термін, там теж якби до мене придивлялись. І от з понеділка цього я офіційно трудовлаштований. І слава Богу, бо Він вірний, Він відповідає на всі молитви. Мало того, що я отримав роботу від Бога. Ця робота така, що в мене вистачає і коштів, і фінансів вистачає. Вона подобається мені. Ну, то есть ця робота така, я на цій роботі роблю те, що я навіть не догадувався, що я вмію таке робити. Ну, слава Богу. Я хочу вас запевнити, Бог вірний, Бог відповідає на молитви. І ще саме головне, люди, не думайте про себе хуже, ніж про вас думає Бог. Бо я шукав роботу разнорабочим, там, непонятно ким, а Бог мене підставив спеціалістом. Тобто я... Слава Господу, вся слава Богу!
Алілуя! <clears throat> Дивіться, ну я хотів би з цього всього підчеркнути одну важливу думку. По-перше, у нього була така робота, яка його тяготила і яка не давала йому часу, ні робочого, ні вільного, щоби що? Служити нашому Господу. А він ревнував для того, щоби служити Господу, служити другим людям во спасіння. І Бог побачив бажання серця його, і Бог висвободив йому і роботу з добрими, гарними фінансами, щоб він був корисним, був в цьому, і дав йому час, щоб він приходив і служив людям во спасіння. І це саме головне – час для того, щоб ми служили друг другу і людям во спасіння. Дякую.
Амінь. Амінь.
Слава Богу.
Бог великий, Бог чудний.
Денисе.
Бачите, в моїй руці є Біблія, є телефон. І це все інструменти, якими ми можемо служити людям. Проповідувати Євангеліє, ділитися прямим ефіром. І Бог дає дуже багато інструментів, щоб ми могли свідчити людям, нести Євангеліє. І нещодавно, на прошлому тижні я їздив у Київ по справах. І, як зазвичай, я люблю підвозити людей. Якщо вони стоять, голосують, якщо є можливість на те, то я підбираю людей і підвожу. І їхав, стоять двоє спочатку людей, голосують. Я зупиняюсь, летів на великій швидкості, але все одно зупинився.
Вернувся, підібрав їх, потім ще одну людину підібрав. І коли ми їхали, в мене в машині звучало слово про домашні церкви, навчання про домашні церкви нашого пастора Андрія. І коли ми доїхали до Бердичева, жінки виходять, а хлопець затримався і каже: слухай, спочатку шепотом, як будто, щоб вони не почули, каже, слухай, а я знаю цього мужика. <laughs> Я говорю, той, що проповідує, він каже, да. Я говорю, це мій пастор. Говорю. Він каже, колись він приїздив до нас на малолетку. Ну, це тюрма для несовершеннолітніх, мабуть, так. Проповідувати. І колись він сіяв в моє життя слово. І я прийняв то слово, каже. І зараз я живу, у мене є сім'я, я працюю, в мене є робота. Я кажу, тримайся за це, Бог тебе любить. Він каже, тільки за це і тримаюсь, тільки за це і держусь. Тільки ці слова, каже, колись прозвучавши в моє життя, вони були посіяні в добру почву. Вони були посіяні в нужну почву. Ми не знаємо, де і коли ми служимо людям, і де і коли ми будемо проповідувати, і як і коли воно взойде. Але Бог свою працю знає. У вас є одна праця, у Бога є інша. Ваша задача посіяти сімена, посіяти в добру почву. І знаєте, в моє життя також Божа людина посіяла, мама Гриші, Галина, каже, ну ще давно каже, до Нового року каже, я бачу, що в тебе буде ще один бус на вашій організації, який буде служити людям, нести Євангеліє. Я приймаю завжди, коли щось благословляють моє життя, я приймаю. Але я не, ну, і вона каже, я не знаю, як це буде. Я не знаю, коли це буде. І я кажу, слава Богу, буде, значить буде. Якщо ви так кажете, значить буде. І в п'ятницю я поїхав у Львов, нам благословили безкоштовно новий бус. Дуже гарний, який буде працювати. Про що це свідчення? Не тільки ми можемо бути сіячами, сіяти слово, але ми ще повинні бути той благодатною почвою, в яку буде посіяне слово, щоб воно проросло і дало свій плод во сто крат. Ми так само, як і сіячі, ми так само і благодатна почва. Я закликаю вас сьогодні сіяти слово на кожному місці, де ви можете, де є можливість і немає можливості. І закликаю вас сьогодні не бути тим сорняком, тою кам'янистою почвою або обочиною на дорозі, бути благодатною почвою, в яке приходить Боже Слово, в якому буде проростати Боже Слово.
Таке свідчення Бог любить. І це не тільки для мене свідчення, це для кожного з вас свідчення.
Слава.
Слово пастора колись прозвучало, змінило життя людини. Ваше слово, коли прозвучить в чиєсь життя, воно змінить життя людини. Амінь. Слава Богу.
Слава Богу, дивіться, брати, сестри, люди, які перший раз, хто в прямому ефірі. Важлива думка з усього всього, що тут говорилося. Я розумію, що багато хто знаходиться в цій страсній п'ятниці. Над кимось сміються, ругають, знущаються, в когось не вистачає грошей, хтось знаходиться такий, знаєте, загружений, який повністю не може зрозуміти, як йому рухатися. Ну, знай, в твоєму житті сьогодні може бути воскресіння. Воскресіння твоєї сім'ї, воскресіння твого покликання, воскресіння твого бюджету, роботи, відносин з Богом самим. Сьогодні для тебе це воскресіння. Амен!